Привіт, мої любі, я за вами сумував. Сьогодні я приніс вам огляд інвертора tataliken на 3,5 кВт. Це китайський інвертор, але попри це він достатньо надійний і взагалі я твердо переконаний, що це є топ за свої гроші. Найперша і, на мою думку, найважливіша річ, на яку я просто зобов'язаний звернути вашу увагу, це заявлених 3,5 кВт. Але ви маєте зрозуміти, що 3,5 кВт він може тримати пускових навантажень. Тобто, наприклад, коли ми тільки запускаємо двигун, в перші моменти його роботи можуть виникати, наприклад, досить великі стрибки навантаження. І от, власне, такі стрибки цей інвертор може успішно пережовувати. Якщо ми говоримо про постійне навантаження, яке він може безперервно нон-стопом підтримувати і видавати вам потужність, це 1,5 кВт. Супер важливий нюанс. Зараз вам буде
Розпаковка.
На даний момент товар постачається в картонних коробках. Перевагою є те, що в комплекті вже наявний кабель, на кінці якого є крокодили, а на іншому кінці клеми. Далі є невеличкий пакетик, в якому є брошурка з функціоналом, якийсь китайський сертифікат якості, додаткові запобіжники, що класно, також є зажимні гайки і шайби. Гайки з комплекту вони двох кольорів, мабуть, для того, щоб ви не плутали плюс з мінусом або просто зручніше було розрізняти. Повний комплект додаткових запобіжників, адже запобіжники – це слабке місце будь-якого інвертора, незалежно від ціни. Ну і сам інвертор. Мушу відзначити, що досить надійно запакований, адже коли приїжджали коробки навіть досить пом'яті, самому інвертору нічого не було. Є кнопка вкл-викл, невеличкий дисплей і стандартна євророзетка. Конкретно цей інвертор робить з 12 вольт 220. Є ще версії, які роблять з 24 220, але це не наш випадок. Позаду два болти виділені кольорами, щоб ми причепили до них клеми з дротами. Ну а також два кулери на 12 вольт. Вони необхідні для активного охолодження, яке тепер тут розумне, але про це ще пізніше поговоримо. Ще до переваг варто віднести те, що цей перетворювач має чистий синус. На моїй пам'яті у нас їх брали для підключення телевізорів, холодильників, насосів, пральних машинок, інструменту і ще багато чого іншого, в тому числі комп'ютерів, ноутбуків і тому подібного. І знаєте, я не пригадую жодного повернення з приводу того, що якийсь із приладів некоректно працював або не працював взагалі. Гарантійні повернення траплялись, звісно, але випадки з цими поверненнями здебільшого були якимись абсурдними. Наприклад, не змогли самостійно поміняти запобіжники, а розбираючи інвертор, повиривали випадково конденсатори, або заживили ним абсолютно увесь будинок, включно з чайником і бойлером, і навіть, як стверджують, воно не вибивало і працювало в них. Але, як я підозрюю, вони забули вимкнути вхідний автомат. Як наслідок, коли дали світло, електроенергія із загальної мережі хлинула прямо в будинок і зустрілася з цим інвертором. І стався невеличкий конфуз. Звісно, це наполовину здогадки, бо клієнт намагався багато чого замовчати і так трошки хитрив. Ну але по доброті душевній все ж таки замінили інвертор, але прошу не робити нічого подібного, адже в майбутньому Може не вийти замінити по гарантії. А зараз я вам швиденько розкажу, як його підключити і зробити так, щоб його можна було вже використовувати. Позаду інвертора на корпусі є два болти, виділених чорним і червоним кольором, і також у нас є проводи з клемами чорним і червоним кольором. Ну, тут, власне, все просто: червоне до червоного, чорне до чорного. Насадили клему на болт, прижали її шайбою, ну і просто руками затискаємо гайкою. Сили прижиму від закручування руками цілком достатньо. Ну і з чорним дротом повторюємо все аналогічно. Далі залишилося просто приєднати крокодили до клем акумулятора. Головне, не плутайте плюс до плюса, мінус до мінуса, бо я якось переплутував. Із самим інвертором від цього в мене нічого не відбувалося, а от із крокодилів і контактів акумулятора летіли іскри, і то такі, що аж очі виїдало. Дуже страшно і яскраво. Тому, будь ласка, будьте уважні, бо навіщо він вам потрібен, той зайвий стрес зараз. Далі необхідно просто увімкнути його кнопкою на корпусі. Цей шум вентиляторів – це був тестовий запуск системи охолодження. Далі вони будуть спрацьовувати тільки коли компоненти інвертора розігріються до 60 градусів. Дисплейчик відображає рівень заряду вашого акумулятора. До речі, інвертор має вбудований захист від глибокого розряду ваших акумуляторів, а це може в рази подовжити йому життя. Натомість ця зелена лампонька на корпусі є просто індикатором, вімкнений пристрій чи ні. До речі, щоб ви знали, в моєму особистому користуванні теж є такий інвертор, а саме в моєму досить агресивному використанні. Конкретно цей екземпляр є новий, він мав би поїхати ще до клієнтів, тому я його відкладу і натомість покажу вам свою шайтан-машину. Конкретно ось цей екземпляр інвертора в моєму особистому використанні вже досить довгий час, і як ви, можливо, зауважили, він бачив деяке лайно. Я навмисно вам тут не став його вимивати, протирати, щоб він був гарненький, я би хотів, щоб ви прониклися всією трагічністю його долі. І, можливо, як наслідок ненавистю до мене, бо бачите, що я з ним наробив. Але з іншого боку, такий контент він є більш трушним, а не оці, знаєте, блогери, які перший раз якусь штуку в руках тримає і намагається вам розказувати про її якусь надійність. В моїх же оглядах рік використання інструменту рахується за 3 ваших <laughs> роки використання інструменту, тому конкретно цей екземпляр був досить таки сильно і активно зґвалтований. Я використовував його як просто при відключеннях світла для роботи комп'ютера, 3D-принтера. Також я використовував його при здійсненні ремонту в мене в будинку тут і деяких там будівельних процесах. Він там лежав і в штукатурці, і футболявся ногами, і всякі штуки на нього падали. Я впевнений, що і всередині він весь в пилюці, в багнюці. Якийсь місяць на морозі він зимував і так досить вологому сараї. Життя його помотало, не вистачає деяких болтиків, бо не пам'ятаю, чому я ліз всередину. Скоріш за все, там я спалив декілька запобіжників, я просто лазив їх міняти. Вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю цей момент, бо Багатенько їх на продаж через мої руки прийшло. І, до речі, конкретно цей екземпляр був поверненням від клієнта. Справа в тому, що раніше в цих інверторів не було системи fan-stop. Тобто, як тільки ми даємо на нього живлення, одразу включалися кулери і він весь час нон-стопом гудів. Зараз такої штуки немає, але на той час, коли він стояв близько біля вашого робочого місця, з часом це могло так, набридати і нервувати. Зараз ця проблема вирішена. Я нагружав його паяльною станцією, яка весь час їла 750 Вт, і приблизно десь, мабуть, хвилин за 10-15 включилися кулери, включився обдув. Тобто треба певним чином постаратись, щоб вони запрацювали, особливо якщо ви використовуєте його просто для освітлення, наприклад. Споживання невелике, він може взагалі у вас ніяких признаків життя система охолодження не подавати і не крутитись. А клієнтка, яка його в нас замовила, справа в тому, що вона вже мала таку модель чи має і хотіла собі, власне, ще одну, бо вона їй сподобалася. Але раніше цієї системи не було фанстоп, а тепер вона різко з'явилася, і ми про це, звісно, не знали. І адекватно людину не проконсультували, людина вже пам'ятає, що перед цим воно зразу працювало, тепер не працює, подумала, що це брак, щось не так, потім ми з'ясували, перетестили всю партію, з'явилася, ну тут, звісно, немає, але тут навіть наклеєчка є про те, що тут зараз знаходиться відповідна система, в мануалі є відповідний пункт, але людина вже, ну, якби придумала собі певну проблему, і цілком її розумію, і далі там уже якісь логіка, доводи, факти не працювали. Ми просто, людина повернула нам його назад, ми компенсували кошти, на цьому все закінчилось, але майже 2 тижні в людини в використанні він був, і були мінімальні сліди використання, тому продавати його не хотілося. І, знаєте, я так подумав собі, нехай на хазяйстві буде, і, власне, майже рік я от його різними способами гвалтував, ну і поки що він живий, але є наступні нюанси. Наприклад, згорали запобіжники. Також почав за час експлуатації глючити екранчик. Не знаю, можливо, там воно десь щось забруднилось, можливо, якась корозія його погризла, бо він ну і при високій вологості в приміщеннях, і на морозі був, і всяке таке різне, тому цілком можливо, що там щось трапилось, бува, просто не показує зображення, поки так легенько по ньому не постукаєш пальцем, далі він роздупляється і все нормально відображає показники акумулятора. В даний момент я збираюся спробувати цей інвертор на прикладі дрелі. В піку вона споживає 700 Вт.
З дрелю все зрозуміло, давайте трохи підвищимо ставки. Спробуємо болгарку, вона їсть кіловат. До речі, ще хочу сказати вам дещо важливе з приводу тієї штуки, яку я говорив на початку, що 3500 кВт, насправді номінал у нього до 1,5 кВт. Так от, цей нюанс стосується не тільки tataliken, а також будь-яких інших інверторів, які виглядають схожим чином. Там, де є одна або кілька розеток, екранчик, кнопка вкл-викл, активне охолодження і схожий або такий самий алюмінієвий корпус. Вони можуть бути абсолютно під різними брендами. Так ось, ця штука стосується абсолютно кожного з них. І якщо ви бачите подібний інвертор, на якому написано умовно 3,5 чи 5 чи 6 кВт, і продавець каже, що він так і видає, вас, ну, скажімо так, вам впарюють. Насправді беріть цю цифру, діліть на 2. Виходить навіть трошки більше, ніж на 2, але суть ви зрозуміли. А так, в цілому, непогана штука, якщо ви не є якимось олігархом або корупційним чиновником, щоб дозволити собі EcoFlow, просто взяли цю штуку, недорогий зарядник для акумів, будь-який акум, головне, щоб 12-вольтовий, і все, і поїхали. У вас є аналог EcoFlow, який видає значно більше, є потужнішим і вистачить, скоріше за все, його надовше. Я ж зі свого боку цю штуку можу рекомендувати вам для покупки.
Та понятно, що ти можеш їх нам рекомендувати, ти ж їх продаєш, рекомендатор, блін.
Ну, знаєте, я принаймні користувався ним сам. І для побутових потреб його взагалі з головою. Комп'ютери, принтери, холодильники, пральні машинки і всяке таке. Нормально він його пережовує, телевізори і, в принципі, все інше. На природу можна з собою взяти. Взяв акумулятор, взяв інвертор, кинув в багажник, поїхав, маєш собі електрохарчування. Що ще треба? Ну так, чайник на ньому ти, мабуть, не закип'ятиш, не бажано такі експерименти ставити. Ну, він просто піде в захист, він не вимкнеться, але просто перестане подавати живлення, якщо ви занадто сильно його нагрузите, і тут замість зеленої ця лампочка почне світитись червоним. В крайньому випадку, через певну кількість циклів таких перенавантажень, ну, мабуть, погорять якісь там один або декілька запобіжників всередині. А так, в цілому, на мою думку, він окей, враховуючи його вартість, адже це, ну, я би назвав його достатньо таки бюджетним інвертором, бо він все-таки в нижньому ціновому сегменті серед, в принципі, інверторів, які взагалі є на ринку.